Тут живе сто п'ятдесят корів, стільки ж свиней, а ще цесарки, кури та перепелиці. Тож і залишків у господарстві не бракує. Що ж із ними тут роблять, ми зараз дізнаємося. Новомодний термін «замкнутий цикл виробництва» для пана Юрія не дивина. Він так працював завжди. Худобу годує лише тим, що виросло на власному городі, а відходи від тварин йдуть на удобрення ґрунту.
До відходів у нас є спеціальна площадка, так називаємо, так зване гноєсховище, о, де ми, де ми його вивозимо. А потім просто гноєрозкидачем вивозимо на поля.
Вирощує пан Юрій і зерно, і гарбузи, і городину. Каже, щоб корови давали молоко, треба збалансований раціон.
До мінус трьох, до мінус семи корови ще на випасі. Коли вже мінус сім, то есть їх заганяють, вже ставлять на зиму, додому, так сказати. І після цього вони переходять більш на сіно, на сілос, ну, гарбузи теж відходять на дерть.
Кожна із ста п'ятдесяти корів щодня дає не менше двадцяти п'яти літрів молока. Надої тут же господар перероблює на кисломолочні продукти, залишки згодовує свиням.
Чи це сироватка, то, що залишилось від молочного цеху, чи то, що повернулося з магазинів, не реалізувалось. Якщо воно хороше, ми його використовуємо на столовій. Якщо воно хуже, то воно йде поросятами, вони з великим задоволенням його їдять.
Свинину господар продає до великих супермаркетів, а також перероблює на ковбасу. Каже, із власною переробкою вигідніше. Загалом у пана Юрія більше двадцяти порід свиней. Є навіть дикі.
А все тут можна заглянути, але тут навіть відкривати не можна, тому що вони дикі, як бузна шу.
Ще у пана Юрія живуть перепілки, цесарки та екзотичні породи пташок. Подивитися на таке різнобарвне господарство сюди постійно приїжджають київські школярі. Для них найближчим часом господар планує зробити на фермі ще й власний міні-зоопарк.